О, оце краса.
Світить в камеру.
А, вибачте, я випадково. Я красу підзнімаю. Неймовірна краса. На чиїсь автівці.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Завтра особливий день, друзі мої. Завтра я нарешті піду до свого перукаря, точніше до своєї перукарки. Вона мене постриже вже нарешті і пофарбує. Сподіваюсь, що пофарбує. Вона сказала, якщо світло буде, то базару нуль пофарбує. Якщо світла не буде, це пізда, доведеться чекати, коли світло з'явиться, а чекати, самі розумієте, не варіант, у неї інші клієнти. Тому такі-то справи. Завтра я майже точно вже пострижусь нарешті, бо, блядь, от що в мене тут збоку, що в мене зверху, що оце, <laughs> блядь, раніше колись це волосся було червоним. Колись було, бляха, червоним, тепер воно кольору... Самі напишіть в коментах, кольору чого оце в мене, блядь, воно. Але сподіваюсь, що цього воно завтра вже не буде, все це буде зістрижене. А натомість моє життя запалає дещо новими барвами, так би мовити, на голові. Я сподіваюся. Дуже сильно сподіваюся. Ех, не пішов мені на користь червоний колір. Ну, в принципі, я від початку знав, що навряд чи мені цей колір сподобається. Я просто вирішив трошки поекспериментувати і, як бачите, експеримент ніхера не вдався. Відтепер фарбуватимусь у більш канонічний для мене колір, так би мовити. Блять, воно... От ця волосня, вона ще й не мита вже кілька днів, сука, треба буде сьогодні помити голову, треба буде взагалі помитися. От як ви думаєте, скільки я вже днів не приймав ванну? Пишіть свої варіанти в коментарі. Я вас бачу на коменти, базару нуль. Я хочу багато коментів. І щоб ці коменти з часом конвертувалися у перегляди і у рекомендації Ютубу іншим користувачам. Такі-то в мене плани, все, запиздівся, забагато запиздівся, все, чекаємо вже, коли настане завтра. А завтра, власне, <laughs> вже настало. Завтра підкралося непомітно, завтра вже настало, але мені треба вечір цього самого завтра, тож Ще годинки три можна посидіти, побайдикувати, потім спатоньки, потім день, потім справи, робота, контент. От, а ввечері в мене сеанс у перукарки, у моєї перукарочки, знайомої. Я в неї вже стрижуся відколи? З 19-го року я в неї вже стрижуся.
Tomorrow.
Сука! Щойно оце вийшов з дому, щойно пішов до перукарки, вона мені телефонує, каже, світла нема, я не зможу вас пофарбувати. Я їй кажу, ну хоча б пострижіть, бо ну це ну пізда нахуй. Хоча б пострижіть мене. Вона каже, я краще до вас прийду там за кілька днів, до вас додому і вдома, власне, вас пострижу і пофарбую, і все й одразу в одному флаконі. І навіть ціна від цього ніяк не зміниться, від того, що вона до мене додому прийде. Я, звісно, їй вдячний за такий альтруїзм, але, бляха, ще кілька днів чекати, ще кілька днів отаким от ходити, бабаєм волохатим. Ну, гаразд, хай вже воно буде як є. Хай буде як є і будь-що буде. Треба зараз хоча б фарбу купити, бо, ну як це воно так? Ну, я що, даремно виходив, бляха. Схожу хоча б фарбу куплю.
Я потеряла.
Що? Так він же не попелястий ніхуя. І не пепельний. Сука, рот того топтав. Не воно. Сука, рот того топтав. Не знайшов я потрібний собі колір у Єві. Дуже-дуже довго чекав на продавця-консультанта. Консультантів там мало, всі вони, блядь, задрочені, роботу свою ненавидять. І мені толком не допомогли. Знайшли <laughs> один єдиний пепельний попелястий колір. Мені взагалі потрібен колір попілу у мангалі. От я так і сказав, кольору попілу, блядь, у мангалі. Мені потрібен такий колір. Такого кольору у Єві, як я зрозумів, на жаль, нема. Нічого, шукатимемо десь в іншій місцині.
Знати б тільки, блядь, де. Ну, взагалі, це я сам трошки, м'яко кажучи, охуїв від життя. Захотів перефарбуватись у попільний колір. У колір попілу з мангалу, блядь. Навіть ближчий до сивого кольору. А такий колір, як я зрозумів, хуй знайдеш. Звичайний там блонд чи щось таке елементарно там, блядь. Просто сотні цих кольорів з різними відтінками. Той, що мені потрібен, такого нема. Один єдиний було знайдено, і той херня, і той мені не підійде. Ух, їбать, Макдук на другому поверсі в Дрімчику працює. Та невже. Отже ж, на що не сподівався, на те і не сподівався. Може зайти? А хоча. Коротше, що я для себе вирішив? Я ще у кілька таких єв зазирну, і якщо не знайду потрібний мені колір, то, в принципі, похуй нахуй, фарбуватимусь у звичайний білий. Білий колір мені йде, а експериментувати ще раз після червоного я, чесно кажучи, не певен, що хочу. Експеримент з червоним кольором виявився вкрай невдалим. І ще раз фарбуватися у якусь сраку, у колір попелу, блять, у сивину, ну, може дійсно не треба, може не той, може і справді не треба. Пана, дивіться, що з'явилося у Дрімчику. Раніше цієї штуки не було, а зараз вона з'явилася. Можна тут телефончик собі підзарядити чи з ноутбуком посидіти. Мабуть, що і Wi-Fi є. Ну що ж, прикольно, прикольно. Спортивний клуб «Бакінець». Раніше, до речі, вивіска була інша. Без м'якого знаку на кінці. Ну, власне, тут вона така і лишається, без м'якого. А тут з м'яким. І Макдук забитий нахуй. Там людина на людині сидить і людину їбе. Я таке наподобство не люблю, тож, мабуть, повечерюю де-інде. Але тільки не в Макдаку. І ще один нюанс, який лишився за кадром, поки я знаходився у Дрімчику. Сука, двоє нахуй людей мене впізнали. Але впізнали вони мене не як Андрія чи не як dutchvanderkyiv. Вони мене впізнали як чувака з Тіктоку <laughs> Бургер Кінг говно. Мене ще питали, а це дійсно ви? Я кажу, ні, але я схожий. Сфоткатися хочеш? Он такий, ні-ні-ні, спасибо. Коротше, я так розумію, найближчі Кілька місяців мені краще в торгові центри взагалі не ходити, блядь, бо тупо купа школярів, блядь, будуть мене бачити і будуть казати: о, чувак з мема Бургер Кінг говно. Ну, власне, мені не шкода, я не проти. Я навіть пофоткаюсь, якщо попросять. Але факт лишається фактом. 12 років на Ютубі, 11 років на Ютубі, перепрошую, і на 12-й рік мене почали впізнавати. Але впізнавати не як Андрія, не як dutchvanderkyiv, не як ще когось, а як того самого чувака із мема Бургер Кінг говно. Це трошки, трошки неприємно. Невеличкий осад є, але зрештою... А зрештою, похуй нахуй, я змирився. Чом би і ні. <laughs> Чом би, ну, принаймні їбало стало впізнаваним, блядь. Оці щічки. Їх тепер хоч хтось впізнає. А знаєте, кому я найбільше не заздрю? От якраз тому самому чуваку з мема Бургер Кінг говно. От його вже точно впізнають усі. Мене це так, частково. А от його, мабуть, що дійсно заїбали. І йому, мабуть, що дійсно не переливки. Все ж не втримався. А задонатити авторові на Бігтейсті можна через посилання в описі. Всі донатори гарантовано отримують вдячність та хвилинку слави у відосі. Ну, в Макдональдсі, до речі, ніхто мене не впізнав. Можливо, тому що Макдональдс не Бургер Кінг, <laughs> звісно. А може просто це був такий собі одиничний випадок, який навряд чи в майбутньому повториться. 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 Головне, от що я зрозумів, головне, блядь, по ТЦшкам не ходити, бо в ТЦшках школярів багато. Макдональдс все ж таки тепер ресторан для солідних і багатих людей. Школяр там нічого більше не купить, а от в ТЦшку вхід поки що безкоштовний, туди школярі, блядь, приходять у ТЦшку. Сидять нахуй, підзаряджають телефони, дивляться тік-ток і Бургер Кінг говно, Бургер Кінг говно. Я ну, блядь, ви що, знущаєтесь? Так писати комбуча. Через ком і буча. Блядь, пізда. Хто там виробник? І тізі нахуй його купувати. Взагалі. Блядь, кола комбуча. Сука, маркетолога цієї комбучі треба палицею в сраку виїбати нахуй.
Екологічні гриби в екологічний пакетик. Шо його їбать? Бургер Кінг, говно. Бургер Кінг, говно. О, оце вже набагато більш схоже на те, що мені потрібно. Здається, це воно. Тут хоча б вибір є. І є варіанти, з чого обирати. Хоча я так подумав, не буду я вийобуватись. Нахер мені той попеловий, візьму я краще старий добрий білий і перефарбуюся в білий. Правда, не знаю в який. Я в гарнір вже фарбувався, нормально виходило. А яка різниця між цим і оцим? Різниця взагалі є? Спитав поради, порадили оцей, тож беру його. Я вирішив, що посивіти я завжди встигну. А от блондином стати, якщо мені не судилося, то принаймні фарбуватись у нього я можу. Білий колір мені пасує, він неймовірно мені пасує, тому білий – це кохання.
До речі, намагався згадати, коли я востаннє їв в Бургер Кінгу, і здається, це 2019 рік, Німеччина, Франкфурт... Сука, не вимовлю, блядь. Франкфурт на Майні. Це був БК на Франкфуртському залізничному вокзалі. Ось вам фоточки. Я тоді, здається, подвійний вопер замовив. Якщо не помиляюсь. Може, ні. Радше за все подвійний. Це вересень 19-го року, і от, власне, тоді я востаннє поїв Бургер Кінгу. З тих пір і не їв. Це спогади мої бентежні. А відосик, власне, мабуть, що все. Мабуть, що на цьому і завершимо. Всім гречно дякую за перегляд. Всього найкращого. На все добре. І все буде Україна.
Дякую цим чудовим людям за активну спонсорську підписку. Спрайтер 10 гривень питає, у які ігри я граю, і передає привіт Смоукі Нагата. Смоукі Нагата, привіт тобі від Спрайтера. Граю, та хуй його зна, в усіляке різне. Останнім часом активно граю у Euro Truck Simulator, Фіфулю нову купив, НБАшку. Іноді можу зайти у Red Dead Online. Хоча заходити туди нема сенсу, взагалі нічого нового. Ось моя стімівська сторінка, раптом хто не знає. У друзі додаю 50 на 50, зате вся тут інфа у мене відкрита, у що граю відкрито, коментарі відчинені, повний список ігор також присутній.
Кому цікаво, можете зайти, понишпорити по моїй сторінці. Можливо, щось цікавеньке для себе тут знайдете. А, я ще огляди активно пишу, до речі. Можете зайти почитати, якщо раптом комусь цікавенько. Такі то справи. Дякую, спрайтера, за донат і до нових зустрічей. А, і ще забув сказати, не кличте мене в жодні онлайн-ігри, я соліст, хікан і інтроверт. Тож не кличте, це марна справа. Сука, холодно, до речі, вимкнули опалення, тому я сиджу у худі. Я сховався від вас.